Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні обговоримо питання, а це діяльність голови громади. Чим саме голова громади має займатися? Бо люди ходять на вибори, обирають голову громади. І люди мають розуміти, кого вони обирають, за що буде відповідальний голова громади, на що він буде впливати і взагалі яку діяльність він має здійснювати. Бо вони обирають ту особу, від якої буде залежати все те, що відбувається на території. Вся життєдіяльність, життя людей, виробництво різних підприємств, питання благоустрою, питання житлового фонду, земельні питання, бюджет, питання, які стосуються комунальної форми власності, приватної, державної форми власності, питання оборони і дуже багато різних важливих питань. І голова громади має в першу чергу розуміти свою посаду, розуміти, що він є найвищою посадовою особою, від якого буде залежати майбутнє території, життя мешканців, і що голова громади має робити все для того, щоб життя змінювалося, життя покращувалося. А для цього він повинен витрачати свій час з розумом, використовуючи всі ті важелі, які у нього є, всі ті функції, обов'язки, відповідна діяльність, яка має бути за ним, для того, щоб на території відбувався розвиток. Ось його яка мета. Не витрачати час впусту, не розповідати про щось незрозуміле, а здійснювати виконання всіх тих питань, які стосуються життя громади. І він, як найвища посадова особа, має діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Я, відповідно, хочу зупинитися на повноваженнях виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Відповідно, ці повноваження розкривають сутність всього того, що має виконувати голова громади. На хвилиночку уявіть, цих повноважень більше 200 штук. І, відповідно, існують окремо власні самоврядні повноваження і окремо делеговані урядові повноваження. І голова громади має це все виконати 100%, ще й прозвітувати.
Скільки йому потрібно на це часу? Він сам це зробити, відповідно, не може, бо у нього є його заступники, його помічники, виконавчі органи нарешті, радники. І всі ці люди мають робити так, щоб всі ті важливі питання, які виникають, вони були вирішені. А саме голова громади має організувати, правильно організувати структуру виконавчих органів рад для виконання всіх важливих питань, відповідно, повноважень, які предписані йому законом. Якщо не буде здійснюватися виконання повноважень, відповідно на території, там, де його обрали, змін не буде. Взагалі нічого не буде. Бо законодавство йому надає ті права, щоб він здійснював все те, що йому належить. Питань багато, але головне завдання голови громади – правильно організувати роботу своїх виконавців і, відповідно, контролювати їх. Якщо розглянути повноваження, то, як ми сказали, є власні самоврядні повноваження, це повноваження, відповідно, які фінансуються з місцевого бюджету, а є делеговані урядові повноваження. Ці повноваження вже фінансуються з державного бюджету. Бо саме голова громади, він є представником від уряду України. Він не тільки займається питаннями житлово-комунального господарства, питаннями доріг, транспорту. Він займається питаннями і соціальної сфери, і питаннями заробітних плат, і питаннями пенсій, і питаннями роботи підприємств, і іншими питаннями, бо це відноситься до делегованих урядових повноважень, повноважень від уряду, а він як представник від уряду має це виконати і, відповідно, прозвітувати перед органом виконавчої влади, тобто перед урядом України в першу чергу. Якщо це голова громади розуміє, він це здійснює, виконує, то відповідно можна казати про те, що голова громади розуміє як свою посаду, так і всі ті завдання, які мають бути виконані. Якщо казати про розвиток, про зміни, ось це і є зміни, ось це і є розвиток, виконання. Якщо голова громади аналізує законодавство, вивчає його, розуміє його, робить все можливе для того, щоб виконати. І каже про це, каже, які питання виникають у нього, що йому необхідно, звертається до органів державної влади, до законодавчої влади, наголошує про це і каже, що йому потрібно, що йому необхідно, можливо, якісь зміни внести в законодавство. Тобто його діяльність многогранна, вона має бути в усіх сферах життєдіяльності території. І він має про це казати завжди. Виступати, якщо він виступає перед виборцями, перед мешканцями, він має наголошувати про ці питання. Не просто виступити з якоюсь промовою, а виступити з розумінням, з донесенням всіх тих питань, які будуть стосуватися життєдіяльності громади і що для цього йому потрібно. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули дуже коротко питання повноважень, які має виконувати голова громади. Тому ми ще до цієї теми повернемось. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, поширюйте наше відео, ставайте підписниками і до нових зустрічей.